Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс, і ми продовжимо презентацію кофт теплих, утеплених на хутрі, лот номер п'ять на сьогодні. Хто бажає придбати, робимо замовлення, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Ціна мішка вагою двадцять три кілограми становить лише три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Відправку робимо в день замовлення з Кривого Рогу на вантажні відділення Нової пошти. Вартість доставочки в середньому складає сто сорок — сто шістдесят п'ять гривень. Хто ще не підписався на наш канал, підписуємося, робимо замовлення. Для замовлення достатньо буде написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати. Мінімальне замовлення – один мішок вагою двадцять три кілограми. Дуже класний мішечок за вигідною ціною. Повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот кофт теплих, утеплених на хутрі, мішечок номер п'ять. Будьте першими, хто встигне придбати. Присутні всі розміри. Кофти йдуть на суцільних блискавках з капюшончиками, але не всі. Присутні всі розміри, і середні, і великі, з блискавками та без блискавок. Ціна мішка три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Хто ще не встиг придбати, робимо замовлення. Вільний лишився третій мішечок. Повтор у нас знаходиться вже в групі Viber, Telegram, Instagram. І зараз знімаємо лот номер п'ять. Сьогодні буде, друзі, знято багатенько мішечків, тому не переживайте, встигнуть придбати всі. Утепляйтеся разом з текстильною групою кавлатекс, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Наразі представлений п'ятий мішечок кофт утеплених на хутрі, утеплені відсотків дев'яносто в мішечку. Ідуть всі розміри. Ціна мішка три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Кофти на суцільних блискавках з капюшончиками, без блискавок. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставимо лайки. Будемо вдячні за вашу активність та підтримку.
Дуже приємно бачити, коли ви активні, надсилаєте сердечки, тоді нам зрозуміло, що ви зацікавлені і в позиції, що знімається, і в оглядах. Повернуся, друзі, за декілька хвилин і продовжимо презентацію шостого мішечка. А поки робимо замовлення, підписуємося. Щойно був знятий лот номер п'ять кофт утеплених.